Послання тисяча двісті сорок шість. Матір Спасіння. Блаженні ті, які отримають ключі від раю. Неділя, дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі чотирнадцятого року Божого, двадцять сорок. Моя дорога дитино, я є ваша мати, Цариця Небесна. Я виливаю особливі ласки на усіх тих, які взивають до мене, щоб я заступалася за вас від вашого імені і просила мого сина захистити вас. Усе небо молиться за людство в цей час, щоб перехід у новий світ без кінця був спокійним. Найбільшим бажанням мого сина є дотягнутися до серця кожного грішника, стягнути павутину збентеження, яка охопила їхні душі, притягнути до свого великого милосердя навіть тих, які мають кам'яні серця. Мій син ніколи не полишає свого прагнення торкнутися серця кожного. Він ніколи не прагне помститися тим, які його ображають. І він ніколи не надає переваги одній душі над іншою. Він любить кожного, навіть своїх найбільших ворогів. І так буде завжди. Ви не повинні цуратися мого сина, якщо перенесли страждання у цьому житті, якщо ви втратили близьку людину в трагічних обставинах, або якщо ви стали жертвою жахливої несправедливості. Бог є творцем життя. Він дає його і Він забирає його назад. Тільки тоді, коли душа, будучи переповнена злими духами, вбиває іншу, Бог зробить так, що ця душа дорого заплатить за це. Доки існує гріх, зло залишатиметься на землі. Тільки тоді, коли зникне гріх, зникне і зло. Діти, я прошу вас бути терпеливими. Я прошу вас проводити в молитві так багато часу, скільки зможете. Я прошу вас продовжувати відмовляти найсвятіший Розарій у намірі захисту ваших сімей, ваших народів і ваших країн. Ніколи раніше мій Розарій не був таким потужним, як у ці часи, і ви отримаєте великі ласки, якщо будете відмовляти його, особливо вголос і в групах.
Всі Божі плани щодо другого пришестя Ісуса Христа визначені. Я прошу, щоб вашими молитвами ви допомогли підготувати шлях для всіх грішників у їхньому пошуку каяття, щоб вони втішалися вічним життям у прийдешньому світі без кінця. Благословенні ті, які отримають ключі від раю. Ваша улюблена мати, Матір Спасіння.